Маємо нове надходження Hyundai Kona. Цікаве авто. Цікаве <clears throat> і роком випуску. Він тут 20-й, і гарними дисками, і зимовою гумою в травні. Вона без фарбувань, без ушкоджень. От в такому класному кольорі. Ви знаєте, на повному повному заряді. Є все, що може бути в Кона. Почнемо з люка. Далі обігріви, піддуви. Одним словом, бери і катайся. Шкіряний салон, неушкоджений, з регулюванням. Ідемо далі. Оглядаємо задній ряд сидінь. Ну, дійсно, машина збережена. Модель рестайлінгова, має три фази по заряді, камеру заднього огляду, гарну динаміку, три режими їзди, європейський аукціон без ушкоджень і от в такому гарному збереженому стані. Для водія та драйву є блок управління, крел музика, панорама, тобто проекція і кермо з підігрівом. Тож, кого цікавить, драйвуємо, купуємо.